І тепер дивіться, коли я вже знаю, що Христос зробив для мене, я вже не буду казати: "Господи, дай мені". Тому що я знаю, Він уже дав в Ісусі. Амінь. І тому Павло писав до Ефесян, що Господь уже в ньому, в Ісусі Христі, благословив нас всяким духовним благословенням небес. Він уже поблагословив нас. Амінь. Петро писав, що в ньому нам даровано все необхідне для життя і благочестя. Все це означає все. Нам уже даровано. Ми вже в Ісусі благословенні. І тому послухайте, коли ви кажете: "Господи, дай", ви схожі на те дитя. Тобі треба, відкрий холодильник сам і візьми. Тобі це належить по праву, як дитині Бога. Амінь. Ну, ви розумієте чи ні? Пізнайте істину, зростайте в цьому. Ну, не будьте ви в церкву ходите роками, но молитесь як діти. Як це виглядає? Глупо виглядає. Небесний Отець, він каже: Ну так, ну, ти що так нічого не зрозумів, синку?